Когда я готовил свои документы о узаконивании своей земли, у меня был это земли сельского совета, задняя сторона Кристалла и правая сторона бывшей обувной фабрики нашего, «Парус», так называлась эта база. Вот три соседа моей земли. Сейчас я даже не знал, что мне сказали, что эту землю набережную продали в собственность российским гражданам. Они меня всячески пытаются съесть. Просто о продаже разговора меня вообще никакого не было. Она просто меня не видит. Слева и справа, как она выражается, это мои земли. То есть мне добраться сейчас только лодкой могу или вертолетом. Иначе я к себе не могу добраться на свою частную собственность.
Слід зазначити, що статтею 52 Земельного кодексу зазначається, що на землях рекреаційного призначення забороняється діяльність, що перешкоджає або може перешкоджати використанню їх за призначенням. Із ситуації, що склалася, взагалі унеможливлюється доступ до зони рекреаційного призначення та пляжної зони прибережної захисної смуги зі сторони підприємця Самотьосова. Взагалі, таким чином унеможливлюється здійснення ним підприємницької діяльності за даною категорією земель. Тобто цими діями порушується саме цільове використання даної земельної ділянки.